Привіт-привіт, мої хороші леви! Ми сьогодні дивимося вже квітень місяць і хочеться сказати вам, що якщо є якийсь такий великий, великий запит на щось, вам щось треба реалізувати в квітні, то думайте про це зараз. Формулюйте своє питання. Я думаю, ви почуєте відповідь на нього. Що чекає на левів або з левами, так? У квітні. Підписуйтесь на канал, якщо я вам треба особисто, будь ласка, на Telegram. Леви. Привіт-привіт. Леви, квітень місяць. Я хочу, щоб мене всі бачили. Я хочу, щоб всіх надихати, щоб мені аплодували, щоб мене чекали. А я буду думати, з ким спілкуватися, з ким ні. Дивіться дуже уважно, бо ви можете на початку місяця посваритися або відштовхнути від себе важливих людей. Не робіть цього. Залишитесь самі. Трошки поблажливіші будьте. Знаєте, маніпуляцію нічого не доб'єтесь. Ви будете намагатися з кимось домовитись, але знаєте, ви можете домовитись тільки тоді, коли ви відкриті серце, коли ви правду кажете, розкуті. Ви не зможете йти з головою в роботу. Вас буде викидати в проблеми вашого кохання, особистого життя, розумієте? Ви себе не обманюєте, ви робите вигляд, що все добре. Тут будуть намагання якісь підняти себе самостійно з негативу, з негативних думок витягнути. Вихід є. Просто будьте ближчими до близьких людей. Знаєте, покажіть свою слабкість. Ви якісь ігри граєте весь квітень. Гроші будуть. Якщо ви будете простіше на все дивитись і просто підете за течією, гроші будуть. Просто йду радісно на роботу. Просто не роблю вигляд, що я веселий, а дійсно веселий або дійсно сумний. Захочете комусь помститись за травму, рану на серці. Нема сенсу. Вас не почують. Тут кажуть, піклуйся про своїх людей. А якщо ти одинокий, Знаходься в компанії, знаходься в якомусь русі, відкривайся, покажи дійсно, що ти можеш відчувати. А у вас буде така ситуація, що ви йдете на контакт з людьми, ви один день добрий, радісний, а на інший день ви вже не хочете з людиною так спілкуватись, ви вже починаєте дивитися, як людина до вас ставиться. А тут кажуть, тебе не розуміють. Будь однаковим, будь справжнім, не бійся, тоді ти отримаєш гарний результат. Те, що у вас не виходило, те, що у вас було перекритим, закритим, дивіться, може кредити, може якісь там проєкти, робота, буде потроху розвиватись. Але знову ж таки, ми всі розуміємо, що ви себе любите. Але не забувайте казати дякую тим, хто вам допомагає. Якщо ви навчитесь казати велике дякую щиро, ви отримаєте великі результати. І хороші, ви самі собі вигадуєте проблеми. Дівчатка, якщо ви в трикутнику на когось чекаєте, у вас такий хворобливий стан буде весь місяць. Якщо у вас сварки в родині, так і буде. Тому що ви просто чекаєте, поки хтось вирішить ваші проблеми. Вони не вирішаться. І не пишіть мені, що там хтось перед вами завинив або що щось. Ну, треба ж також долучатись до вирішення проблем. Ви будете казати близьким, що ви мене не розумієте, а якісь інші люди десь в іншому місті вас розуміють. То не є правда. Чому вам не вистачає? Чого вам не вистачає? Вам не вистачає себе. Тому що ви хочете казатися, здаватися більшим, ніж ви є насправді. Не показувати свої слабкості. Не дуже добрий період для поїздок. Тут кажуть, сконцентруйся на домашніх питаннях, на своїх близьких людях. Хто одинокий, буде можливість зустрічей. Ви розумієте, що ви нікого не обираєте. Ви чекаєте, поки вас оберуть, і нічого не робите для того, щоб показати партнеру, новому або старому, що ти мені потрібен. Люди поруч з вами весь місяць не будуть розуміти, чи вони вам потрібні, чи ні. Отут дуже уважно.